Усім привіт! Що ви там, криворіжці, засумували? А ми ні, бо розпочинаємо сьогодні справжній словниковий двіж. Сьогодні мова така, що точно не в кожному словнику знайдеш, але точно в маршрутці почуєш. Говоримо про скарік, наш рідненький швидкісний трамвай. Не метро, а метротрам, який завжди свій і завжди поруч. І про Юбік, не столичний, а наш рідний криворізький. Скарік – то не просто транспорт, це символ. Гуркотить через все місто і завжди довезе. Хто криворіжець, той знає. Як скорочено називають швидкісний наш?
Скарік.
Скарік. Скорік, вроді би.
Скарік.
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 Ну, я знаю тільки одну назву – це Скарік.
Ну, наші його називають Скарік.
Скарік Анлав.
За що він вам подобається? Чому користуєтесь ним щодня? І чи вважаєте це такою родзинкою нашого міста?
Ну, мені подобається, що він швидко їздить, кожні 5 хвилин, то можна нікуди не запізнюватись.
Це незвично, тому що безкоштовний трамвай і багато хто приїжджає, то це метро, але трамвай.
Вік нашого метро, він зберігся досить непогано, та й виглядає він досить престижно.
Подобається дуже.
Дуже їм зручно їздить.
А за що він вам найбільше подобається? Чому ним їздите і чому берете?
За безплатно.
Катаюся за потреби, ну, є в цьому такий вайб.
Якийсь такий вайб є в цьому.
Це родзинка нашого міста.
Він у нас такий єдиний, і це гордість нашого міста.
У Кривому Розі є своя транспортна легенда – Скарік – гібрид метро і трамвая. Цей швидкісний трамвай їде під землею і над містом. Запустили його ще у 1986 році, і з того часу він став справжнім символом міста. Чому не метро? Бо тоді право на метро мали лише міста-мільйонники, а криворіжці зробили своє – стильне, швидке і з душею. Хто катався, той знає. Ну все, зі Скаріком розібралися, а тепер поїхали на Юбу. Не по-європейськи, зате по-своєму. На базарі гомін, люди квапляться, а кожна фраза як окрема історія. Що тут є прикольного? Що можна подивитися?
Прикольне. Базар є, магазинів багато. Інфраструктура дуже розвинена і нам тут подобається.
Подобається, я тут живу. Юба, ЮБК, хто як каже, так і місцевість подобається.
Подобається, все життя тут прожили.
Люблю, тому що тут живе колежанка моя.
А як Пояснити людині, що таке юбік, от якщо йому казати «їду на юбік», це як би ви пояснили, що юбік?
Скорочено від ювілейної, квітка Кривбасу, яку всі знають.
Ми раніше гуляли на цвітку, а так просто десь.
Повітря трошки чистіше, ніж всюди.
І парки, і сквери, просто змінити район і настрій.
Ну, от вам і Юбік. Наче звичайний район, але з характером. Ну що, ти втомився? Я, якщо чесно, також. Тож наступного разу поговоримо про ще більше слів, які гріють не менше, ніж чай на балконі. Побачимося і, звісно ж, поговоримо.